двадцять три роки Україна не знала війни, але війна не обійшла і нашу державу. Ще рік по тому ми не знали слів щодо багато слів, пов'язаних з війною. Але тепер в кожну родину, майже в кожну родину опалила полум'я військових дій на Сході. Цю війну зараз називають антитерористична операція АТО. Жовтоводцям, хто в боротьбі за волю, за кращу долю України, хто не дожив до сьогоднішнього дня, присвячується нова експозиція, яку сьогодні ми відкриваємо в міському історичному музеї імені Юхима Пригожина. Цю експозицію ми відкриваємо напередодні Дня захисника України. І саме сьогодні ми говоримо про цих мужніх жовтоводців, які віддали своє життя за нашу Україну, за нашу батьківщину, щоб ця експозиція зберіглась навіки, щоб прийдешні покоління пам'ятали, знали про наших героїв, про наших героїв-жовтоводців. Сьогодні зібрались на цю подію рідні, близькі, друзі наших хлопців, ветерани антитерористичної операції, міське керівництво, всі ті, хто знають, пам'ятають наших загиблих героїв. Жодне слово не може повернути матері сина, але пам'ять про нього зможе на кілька хвилин зменшити її біль.
Трьох синочків, я синочків породила мати, на відзнаку батько ясена саджав, підростали хлопці у щасливій хаті. Ясен, ясеночка, та й випереджав, ясени піднялися над хатою, мов на чатах, спинились вони, як ставали Хлоп'ята солдатами? Розкажіть, розкажіть, ясени, всім синам по рушникові вишивала мати, батько із синами сіяв ярину, не судилось хлопцям на рушник ставати, за світ проводжали хлопців на війну. Ясени піднялися над хатою, мов на чатах спинились вони, як ставали хлоп'ята солдатами. Розкажіть, розкажіть, ясени, скільки літ з війни синочків не діждеться мати, застилає очі батькові сльоза, що весни виносять рушники із хати. Ясенів, синочків, та й перев'язать. Ясени піднялися над хатою, мов на чатах спинились вони, як ідуть у безсмертя солдатами. Розкажіть, розкажіть, ясени, як ідуть у безсмертя солдатами. Розкажіть, розкажіть, ясени.
Сьогодні зібрались ті, хто дуже добре знають наших героїв, наших хлопців-жовтоводців. Я хочу нагадати їх імена нашим глядачам. Отже, Ігор Юхимець, старший лейтенант Національної гвардії України, добровільно пішов захищати Україну, був командиром зенітної батареї. Ціною свого життя врятував підлеглих під час обстрілу сепаратистів, героїчно загинув під Маріуполем.
Сергій Федорченко був призваний і служив у сороковому батальйоні територіальної оборони «Кривбас». Смертельно поранений осколком міни. Справжній мужній воїн. Загинув у районі Дебальцево. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеню. Сергій Цвіток, боєць Національної гвардії України, військова частина тридцять дев'яносто шість, тринадцятий блокпост. Загинув, захищаючи Маріуполь. Вірний товариш, справжній чоловік. Сергій Шилов, Грін, ротний восьмого окремого батальйону ДУК П С «Арата», легенда добровільного руху, справжній, відповідальний командир. Загинув від поранень, отриманих внаслідок підриву на міні у Широкіному. Максим Пашендін, учасник Революції Гідності. У складі четвертої самооборони захищав Майдан. Боєць батальйону Дніпро-один, пропав безвісти під Іловайськом. Патріот, життєлюб, спортсмен, нагороджений орденом за мужність третього ступеню. Олег Матлак, старший солдат, командир бойової машини другого взводу другої мотопіхотної роти. Загинув під селом Прохорівка Волноваського району Донецької області. Справжній мужній чоловік. Дмитро Сласніков, військовослужбовець, боєць Національної гвардії України. Загинув у результаті сутичок під Верховною Радою тридцять першого серпня. Справжній друг, хороший син. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеню. Пропоную згадати наших героїв, жовтоводців, хвилиною мовчання. Присутній міський голова Василь Веніамінович Тарасенко. Ця виставка е, відкрита, е, дякуючи е, йому і його е, соратникам, скажімо так. Зараз я надаю слово міському голові Василю Веніаміновичу.
Ми е, зробили цю виставку в музеї і відкриваємо її для те, щоб пам'ятати ваших синів, братів, сестер, наших хлопців-жовтоводців, які віддали своє життя за незалежність нашої країни, за незалежність, за незалежність України. Е, ніякими вимірами не можна виміряти е, те горе, ту боль, ту скорб, що настигла вашу, ваші родини. Ваші діти дійсно герої. І е, ми, жовтоводці, жовтоводська громада, не повинні ніколи забувати про них.
За десять років війни в Афганістані не загинув ні один жовтоводець. І це було дуже добре. І коли почалася ця війна на сході країни, і коли вже в сусідніх е, районах, містечках вже, скажімо так, були загиблі наші хлопці-українці, довгий час Жовтим Водам все-таки вдавалося е, бути містом, в якому не загинув ні, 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 ні один жовтоводець. Ну так ось стало, так ось стало, що все одно наші хлопці загинули. І, скажімо так, організовуючи, значить, похорони, прощання з хлопцями, буваючи на цих похоронах, все одно пропускалося все через, через серце. Тобто з кожного загиблого, кожний похорон, все одно на серці в мене оставалася все-таки рана про те, що ми втрачаємо наших хлопців-жовтоводців. Ні одному меру міста Жовті Води не приходилося хоронити жовтоводців, які загинули, виконуючи свій долг, а попросту кажучи, загинули під час війни. Зі своєї сторони, що я можу сказати? Яка необхідна допомога максимально, що, що влада може допомогти вам, сім'ям, яких загибли наші хлопці, значить, звертайтеся, будемо все робити, все, щоб, щоб допомогти вам. Значить, жовтоводцям вічно пам'ятати, що хлопці оці, наші жовтоводці, не загинули даром. Вони защитили Україну, вони защитили Жовті Води від російської навали. І благодаря їм у нас на сьогоднішній день в місті панує мир. Хотілося б побажати, щоб, дай Боже, щоб більше в Жовтих Водах не гинув ні один жовтоводець, виконуючи свій обов'язок в зоні АТО. Дай Бог, щоб мирне, чисте небо було у нас над головами. І герої не вмирають. Герої по... все время поряд з нами. І ми повинні їх пам'ятати. Слава Україні!
Дійсно, герої не вмирають, вони будуть завжди в наших серцях. І для цього і створена ця експозиція. Сьогодні ще в нас присутній лейтенант, начальник відділу офіцерів запасу і кадрів Сергій Богуцький нашого військкомату.
Хотів виразити слова співчуття рідним, близьким. Це дійсно невід'ємна втрата для всіх нас, для всіх жовтоводців, для тих, хто знав їх. І дійсно, герої не вмирають. І хотів подякувати, дякую вам, хлопці, за те, що захистили нашу батьківщину, захистили нас від навали російської. І вічна вам пам'ять. І ця експозиція для того, щоб всі жовтоводці пам'ятали, не забували, якою дорогою ціною на наших землях, жовтих водах, мир і спокій.
Скоро з'явиться продовження експозиції. Ми плануємо зробити, така буде трибуна, де буде інформація про наших жовтоводців, учасників АТО, про наших хлопців, їх біографія, їх подвиг, їхні фото. Тому я звертаюсь до рідних, якщо у вас є така змога передати в музей, написати про них, де вч-, де навчався, які є успіхи, про сім'ю, про все. Може, якісь є фото, які можна поділитися. Ми от скануємо, обов'язково повернемо. Ми будемо збирати дані про наших учасників, жовтоводців, учасників антитерористичної операції і зберігати їх, тому що це наша історія. І війна закінчиться, буде мир, всі будуть займатися своїми мирними справами, а ми будемо збирати і зберігати нашу історію, тому що ось ми хлопців зробили цю експозицію, і вони вже знали. Ми вчора до побачення, сьогодні вранці добрий день, вони завжди з нами.
Розмова з пам'яттю. Пам'ять, чуєш? Не зводься усе в традиційні хвилини мовчання. Розбуди наші душі і все, розбентеж їх аж до трепетання. Хай не будуть черствими вони і не думають лиш про достаток. Піклуватись, бо треба завжди про героїв, солдат і солдаток. Пам'ять, чуєш? Шукаю я слів. На душі гіркота і тривога. Не забудь інвалідів і вдів, благодаті проси їм у Бога. Я сьогодні в поклоні стою, щоби шану й повагу віддати. А героїв, що впали в бою, закликаю усіх пам'ятати.
Пам'ять, чуєш? Запалюй серця, щоби знали і щоб шанували всіх героїв, хто власні життя за життя нас усіх віддавали. Всі, хто зараз на сході буремнім Україну святу захищають. Пам'ять, чуєш? Вони не загинуть, бо герої, повір, не вмирають.
Я хочу подарувати всім пісню, яка називається «Я не хочу війни». В цих рядках усі наші побажання і мрії кожного з нас, різного віку. Щоб війна закінчилася, щоб ми не поповнювали більше цю експозицію іншими портретами. Хлопці, дякуємо вам всім за те, що ви нас захищаєте. Будьте здорові, повертайтесь живими, ми вас всіх чекаємо.
Я дивлюсь на палаюче небо, десь вночі вибухають гармати, і нічого на світі не треба, а лиш тебе дочекатися, брате. Брате мій, я не хочу війни, я не хочу чекати до болю, а лиш хочу на серці весни і чарівної світлої долі, щоб не капали сльози дівочі, маю тільки надію єдину, і нічого на світі не хочу, лиш тебе дочекатися, сину. Сину мій, я не хочу війни, я не хочу чекати до болю, а лиш хочу на серці весни і чарівної світлої долі.
Я хочу подякувати сьогодні тим, завдячуючи кому з'явилася ця експозиція. По-перше, вона відкрилась під патронатом, під патронатом міського голови Василя Тарасенка. Меценатом цієї експозиції виступив Микола Журило. Також наші ветерани, герої, ветерани АТО, вони тут нам допомагали, розпочинали цю роботу своєю фізичною силою. Також дя-, велика дяка керівнику міської організації «Афган» Сергію Іщенку, який надав нам експонати. Особлива дяка нашому другу, он він там спрятався, Милостливий, милостливий е, Віталій, який е, боєць сімнадцятої танкової бригади, який одна, одного разу, відвідавши наш музей, передав нам ось так оці артефакти е, з АТО, осколки градів. А потім, коли він демобілізувався, ось оці експонати, це лише частина. Ці молода людина, двадцятитрьохрічна, привезла нам, надала в музей, щоб ми могли показувати це дітям, всім, хто буде відвідувати цю виставку.
Разное понимание у всех этой войны, к сожалению, слишком разное. Даже в нашем городе для кого-то она прошла вот так, как для вас. Вы потеряли самое дорогое, что у вас есть, это ваши близкие, родные. Для кого-то эта война, они считают это глупостью какой-то несусветной. Ну, знаете, э, общество, к сожалению, имеет темную сторону и белую сторону. Я считаю, что мы на светлой стороне, и им огромный, ну, благодарность и земной поклон за то, что благодаря их жертве мы здесь находимся как бы живы, здоровы, наши дети ходят в школы, в садики, ну и продолжаем жить. Надеюсь тоже, как бы, что война эта рано или поздно закончится, и, ну и минимум желтоводские семьи больше не столкнутся с этим горем.
Дякуємо батькам за рідним, за цих людей, за, які віддали своє життя за нас, за нашу землю. Ну і слава Україні!
Героям слава!